Карта дня для вас. Це буде просто чудовий день. День, коли ви будете в гармонії саме з собою і зі світом. І або буде щось дійсно так, або просто буде таке відчуття, що ви досягли якогось результату, що ви завершили щось важливе, чи якийсь прорив здійснили, чи якийсь проект завершили, чи от щось важливе прийшло до свого гарного, чудового, прекрасного завершення. Ви отримаєте плоди чи то якихось роздумів, чи якоїсь праці, чи якогось спілкування, щось, що принесе вам справжнє задоволення. Романтичні стосунки також будуть чудові та романтичні цього дня. Романтика, взаємопорозуміння, взаємна підтримка, чудові відчуття, чудові емоції, чудові почуття. Просто класно бути поряд своєю коханою людиною, бо їй також дуже класно поряд з вами.